Ви знаєте, де проводяться найцікавіші уроки літератури? Ні? Ходімо, вам покажу. Ходімо, ходімо. Саме тут.
Звісно, в мене. В рідній школі своїй світить сонце надії, воно серце дитяче безмежно кохає. Ми вчимося тут жити, Україну любити, бути вірними нашому славному краю. Так говорив наш славетний директор Андрій Герасимович Калініченко. Вітаю! Мене звати Ольга, я вчитель літератури освітнього експериментального проєкту всеукраїнського рівня «Ліга Крилатих». Я хочу поділитися своїм досвідом. Отож, ходімо зі мною. Ще коли я була ученицею, то захоплювалася предметом і творами зарубіжної літератури. Представляла школу та район на олімпіадах. Українська ж література видавалася мені досить складною та багатостраждальною і не викликала в мене такого ж захоплення, як зарубіжна література. І ось три роки тому адміністрація школи номер двісті сімнадцять запропонувала мені взяти участь у провадженні інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня і вести інтегрований курс «Література». Перевіряємо, ось, будь ласка, третій варіант. Будь ласка, перший. Крім цього, прийняти під своє крило юних крилатиків п'ятикласників, які прийшли з початкової школи, навчаючись за цією ж програмою, але для початківців.
Отож, прийнявши такий серйозний виклик, основною моєю метою, задачею та освітньою проблемою стало і є нині застосування інноваційних форм і методів задля розвитку творчих здібностей та критичного мислення здобувачів освіти з метою виховання національно свідомого громадянина. На третю сторіночку. Візьміть свої телефони, налаштуйте, будь ласка, ку ар-код, сканер. Відкрийте, будь ласка. Все. Прикладіть, будь ласка, до себе в зошиті кожен ку ар-код ось сюди і подивіться за посиланням, яке у вас буде відео. Все. Почерпли, дівчата, налаштуйте. Застосування інноваційних форм і методів навчання сприяє не тільки засвоєнню знань, а й всебічному розвитку особистості. Такий підхід дозволяє зробити навчання цікавим, ефективним та орієнтованим на майбутнє. За цією програмою навчався мій син в початковій школі, а сьогодні я вчу його в п'ятому класі. Прошу, Влад Ковальов, що ви тут написали? Так, добре, молодець. Зайчикові. Зайнятися літературою порівняно з тим, які ми бачили його у творі Іван Сірко, великий характерник, позначте на шкалі від одного до десяти. Так, можете позначати, будь ласка. Мої крилатики показують себе креативними та творчими не лише на предметах літератури, а й на рівні школи.